На медсестринському форумі крісел бракує, охочих туди потрапити чимало.
Він вже дуже знаний, наш форум є. Ми відкрили реєстрацію, на другий день ми закрили, бо вже учасників і бажаючих було надзвичайно багато. З всіх куточків України сьогодні ми маємо учасників.
І не лише з України, а й з Польщі.
Teraz
Нині чи не найбільшими проблемами усіх дітей на світі є самотність, вплив віртуального світу, порушення поведінки, якісь психічні проблеми, що спричиняють депресію. Тому ми, дорослі, маємо звертати на це увагу і робити все, аби запобігти цим проблемам.
odnaleźć.
Традиційно на щорічному медсестринському форумі багато людей в білих халатах. Цей не виняток.
Звичайно, ми маємо говорити і про вакцинацію, і про здорове харчування, про грудне вигодовування, про ментальне здоров'я, а також маємо це прив'язувати до медсес-, до медичної професії медсестри. Чому? Тому що це люди, які дуже тісно співпрацюють саме з пацієнтами і надають саму необхідну першу допомогу.
Аби діти гарно розвивалися, їм потрібний приклад для наслідування, зокрема батьки, які ведуть здоровий спосіб життя.
В першу чергу дітей треба любити, про них дбати і надавати їм всі можливі заходи профілактики, тобто запобігати травматизму, запобігати інфекційним хворобам, неінфекційним хворобам, зробити те, щоб діти звикали до правильного здорового харчування.
До того ж, кажуть учасники форуму, про дітей слід дбати ще на етапі планування вагітності.
В першу чергу це профілактичні обстеження. Кожна жінка, чоловік має перед цим пройти певні базові обстеження. Закликаю кожну жінку, кожну подружню пару або хто вже вагітний, приходити на вчасні консультації.